Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді.
Доброго дня, мене звати Сливка Ірина, я проживаю в селі Загальці, вулиця Правди, 23. Внаслідок російської агресії наш будинок постраждав. От, ми звернулися до благодійного фонду "Благодійна душа". І сьогодні, на даний момент, 23 вересня, нам вже привезли вікна, нам привезли електропроводку. І на даний момент ми вже підшили кришу, утеплили, поставимо вікна, провели парове ми отоплення. Вже в будинку вже можна знаходитися. От, на першому поверсі ми вже підшиваємо гіпсокартоном стіни, стелі. От, все вируємо кожного дня, все швидше і швидше, тому що зима на носі. Діти просяться додому у свої кімнати, які в них були чудові. Я працюю вчителем, чоловік продавцем, і для нас не під силу така бюджетна кількість, як говориться наша, але з допомогою вас ми вам дуже-дуже-дуже вдячні.
Де би не була, не забуду дім, скрипнув двері.
Доброго дня, мене звати Сергій.
Мене звати Андрій.
Ми 3 неділі назад продивилися відео. Сім'я Ірина Сливка і Валера Сливка, і двоє дітей неповнолітніх. І вирішили допомогти цій сім'ї. Дуже відео це зацепило нас, і ми вирішили допомогти цій сім'ї. І працюємо тут вже третю неділю. Вже трохи результат є на лице. І дякуємо волонтерам, що допомагають цій сім'ї.
Без волонтерів, ну, зараз дуже важко буде. Завдяки волонтерам не одна сім'я виживає.
Де би не була, не забуду.
Я не фотогенічний, не публічна людина, я такий тихий. Дякуємо. Ми навіть і не думали, і не надіялися, звісно. Як зустрілися в перший раз, далі по чуть-чуть, і все. <laughs> Все нормально. Дякуємо.
Очима знайду, де мій двір, бо де би не